Псалом двадцять дев'ятий. Псалом Давида. Віддайте Господові сильні, віддайте Господові славу і силу Його хваліть. Віддайте Господові славу імені Його. Поклоняйтесь Господу в красі та святості. Голос Господа над водами. Бог слави гримить, Господь над багатьма водами. Голос Господа сильний, голос Господа величний. Голос Господа ламає кедри, руйнує Господь кедри Лівану і змушує їх скакати, як теля, Ліван і Сирію, як диких бичків. Голос Господа висікає полум'я вогню. Голос Господа стрясає пустелю, стрясає Господь пустелю Кадеш. Голос Господа звільняє від тягаря лани і оголює ліси. У храмі його все говорить: слава! Господь над потопом сидів, і сидить Господь царем навіки. Господь дасть силу народові своєму. Господь благословить народ свій миром.